Ми вже його розпакували. Новесенький оригінальний акумчик. Причому, скажу чесно, коштує копійки в порівнянні з регулярною ціною. Так, що я можу ще вам показати? Для того, щоб замінити, потрібно ось так розібрати дніще, пластикові захисти, опустити короб. Зараз я покажу, де у нас старий акумулятор. А де старий?
Он внизу, он лопнул от удара. Вот.
Ага.
Подняла вот, вот эту крышку и эту.
Коротше, скажу, скажу чесно, тут окрім розряду, удар був, да?
Ну да, он такой. Да, ну вот лопнул.
Ага. Так що знімаємо відео, заміна — це ну прям крайній випадок треба, тому що машина взагалі в такому випадку, що може і загорітися.
Да. Ну и подняла крышку и тогда он открыл.